Що для вас вивчення історії? Ви подумайте над тим запитанням, яке я вам зараз поставлю. Що для вас вивчення історії? Це дорога у глиб віків чи дорога, що виходить з глибин віків до нас? Будь ласка.
Це, це та дорога, яка, яка виходить від нас, ну, з, з глибин віків до нас.
З глибин до нас. А чому?
Ну, тому що там е, все там з- ну, починається з маленького, а тоді вже і, і, і підходить вже і до наших днів.
Чому? Добре, сідай, а хто ще по-іншому мені скаже, будь ласка.
Тому що ми її вивчаємо і ми будемо вже знати всю історію, тому ми, е, тому вона виходить з глибин віків до нас.
Так, і ти хочеш сказати?
Тому що це для нас історія з віків, тому що вона походить від, е, ста- е, ну, від е, давніх років, там були і гетьмани, а зараз у нас президент.
Добре. Отже, ми вивчаємо з вами історію минулого, те, що було на українських землях, коли ми з вами ще не жили, так? Тому вона до нас приходить з глибин віків, але на основі тих історичних джерел, які залишила нам історія. А до історичних джерел ми що можемо віднести? Історичні джерела є в нас і писемні речові.
І писемні е, речові пам'ятники, і ці, і ще
Якщо речові пам'ятки, до, до, до речових пам'ятків що ми віднесемо?
до речових пам'ятків ми можемо віднести якісь, е, е, якусь там, наприклад, е, статуетку.
Статуетка, будівля, ще що може бути?
Сокири, е, глечики.
Знаряддя праці, так? А писемними пам'ятками це є?
Це пісні, вірші, казки.
Так, оповідання, молодець, літописи, добре. І ті історичні праці, які дійшли до нас, так, історичних письменників, які, е, історичних істориків, які описують про життя людей в далекому минулому. Ми з вами вже вивчили українську козацьку державу. А тепер скажіть, у нас е, є така держава на Україні чи немає? Будь ласка.
Вже немає, бо вже козацтво винищилося.
Але як називається тепер наша держава?
Україна.
Українська Республіка, Українська держава, Українська Республіка. Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до української держави часів 17-18 століття.
Вона буде, і на вашому шляху будуть найрізноманітніші перепони. Ви вже з цими перепонами знайомі. Сіра клітка, якщо ви потрапите, то хід вас пропускається. На вашому шляху будуть підйоми уверх, але разом з тим будуть і що? І ви зможете з'їхати. Ваш хід буде залежати від правильної клітки. Отже, успіху вам діти і найкращих вам успіхів.